І так, з останніх новин, хто в мене тут новий появився в моїй сім'ї. PsalmopoeusReduncus, саміця. Сидить там, чилить. Е, пересадив бафу. Ми тепер її ніколи в житті не побачимо, тому що вона вирила свою нору і буде всю жизнь в ній сидіть. Е, ці вже були. Мій бабуїнчик маленький, злий CeratogyrusDarlingi. Е, ця AviculariaPurpurea. Дуже рідкий павук, як виросте, я його може продам. Ну і тут, короче, доходяга. Може він виживе, а може не виживе. Даже не знаю, де він. А ось ось сидить. Бо він прийшов ушкоджений і дуже себе погано почуває. Якщо буде їсти, то хорошо, а як ні, то з почином, так сказати.